Ого.
А, я думаю, вітаю з вами, у мене мікрофон вимкнений.
А.
Як у вас там?
Червона була.
Та як? Ще поки ніяк. Ще тільки.
Блін, в мене потеря пакетів.
Ще тільки друга катка.
М.
А там що, вже цей сидять снайпера?
Так, це. Поки ще не бачу. Ти що, будеш грати чи ні?
Буду. Запускаюсь.
Ну, то потихеньку запускаюся.
Снайпер зверху, мітку ставлю. От там я щось бачила.
Бля.
Да, там є, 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 снайпер.
Так, зелений побіг, да? А, світить зараза по мені.
Ultra One, activity has increased in the area. Keep your eyes open.
Зараза.
Зняла плашки. Зняла дві плашки чи три. Він цей одітий.
Блін, немає снайперки ніякої.
У мене є. Він поки що цей не висовується.
Так.
А, бо, ну, бачу, бачу.
Наш вернувся, наш вернувся.
Зараз світлюся, голова стирчить.
Так, це він на тому, да?
Да, він там сидить.
Ага, бачу.
Да.
Я пробую обігати.
Ще раз зняла.
О, чудово, чудово, я побіг.
Давай, давай, я ще зняла йому. Поки не вилазить.
Я на сусідню цю вилізу, наверное.
Обережно, обережно, да, обережно. Поки не вилазить.
Добрий вечір, Серега, дякую. Хтось і тут бігає, наче в мене.
А де наш зелений?
Да, і коло мене тут.
А, і коло тебе?
Блядь, спригнув, сука. Не встиг.
Блін, а як мені перебігти до вас?
Звалив.
Звалив? Ой, хорош.
Да.
Біжу, коротше.
Ой.
Ой, засюрикенив трошки.
Ultra One, be advised, targeting operators will put a bounty on your head. Ultra One, be advised, an
Так.
Help me.
operator in your area needs medical.
Ну, там ще друге має бути, не піднімай. Я думаю, що він зараз може перебігти.
Help me, please.
Ну він за цим дивився. Я так поняв. А той сидить ще, да?
Ага. А я не бачу, я вже біля тебе. Ну, не бачила, я йому коли другий раз дала, він заховався.
А ну щас я попробую вилізти знову.
А, хтось базаре, хтось базаре.
А він турельку поставив чи цю? Ну да, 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 турельку. На криші.
Як зелений біжить до нас. Ти зверху чи знизу, де ти?
Ось він. Звалив, звалив.
Ай, хорош.
А, там другий є, там ще один є. Та.
Біжу, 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 біжу.
Ти по сходах, да?
Да, да.
Блять, вирубив мене. Ну там нема коло мене, так що біжи, немає.
А, нема? Біжу, біжу, біжу.
Він на другій криші, поняв, звалив мене.
Да, поняла. Біжу, біжу, біжу.
Тільки дивись, приляж, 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 щоб тебе не попав. Лягай, лягай, лягай. Ой, граната, дивись.
От зараз попаде.
А той йде. А, той йде туди до них поліз.
А той, ну, да, да.
Летять.
You're not dead yet. Get moving.
Спр- Спригнув. Чи ж люди.
Guys, Guys, we are friendly, just go away.
Блять.
Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective fire.
Зацепив тебе з криші, да?
Да, вони не friendly.
А наш що там робить, бляха?
Да, зацепив скрізь. Напроти, я не знаю, що.
О. Все, завалив.
Дякую.
Це він одного. Ще ж один. Один летів ще до нас сюди. Він десь або лізе, підкрадається, мені кажеться.
Ultra One, an operator is near your location and requesting medical.
Угу.
Ага, блядь. О, вже зі, згори, то вже другий.
Да, де він? А, то вже інше, да.
Друга команда.
Це ті, мабуть, з магазу чи з корабля.
Воно, бач? Ага. От.
Дать тобі снайпу?
От, а ти що, чим не будеш стріляти?
Та, це ж моя така, то що відновиться, бо в мене, ну, я наче непоганий снайпер, але так, відносно.
Я понял. О, то пішли. Дивись, той там щось.
Пішли, бери цей, да. Тільки, блін, так стрьомно стрибаємо. О, мені дало.
Давай, давай на цю сторону. То...
Я, коротше, це, знаєш, ні, стрибаю вниз в здання, через здання побіжу. Ну, не через кришу.
Дивись, там. Я щас нагору попробую вилізти, що він там.
Давай, давай.
Якийсь броніка взяти.
Да, бери в нього там якийсь тройник.
Е... Але ж одного треба ще знайти.
Бляха, ботів дофіга. Біжу до, біжу до вас.
Блядь. <laughs> Той дождався, що я почистив, а потім підняв його.
Підняв?
От розумний. А він цього не піднімає часом, блядь? Цього, що я вальнув.
Я не знаю. Я біжу до вас просто.
Да, да, підняв його вже. Вони вдвох уже, люд.
Ага, поняла.
Отут коло мене, не. Або вже, блядь, десь по воді по.
Блін, ще десь летить, коротше, ще з третьої сторони. Ніфіга не...
Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective...
Ну якого хера завжди моя бошка?
Ultra One, a squad mate is down. You are taking
Двох поклали.
Так, ти на горі?
effective fire.
Я їх взагалі не бачу. Піднімаю наших. Десь згори. Але не бачу звідти.
А, ти.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Ти вже там, коло ти.
Да, я їх підняла. Ага.
Ultra One, a squad mate is down.
І мене
You are
А, ось о.
поклали.
taking effective fire.
О! Наш поклав. Обережно, Тосік, ти там сам.
Appreciate you.
Чи якась тачка під'їхала, чи то боти, мабуть.
Та, блядь, перепригуй давай.
<laughs> Така сама фігня завжди.
Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective fire.
Оце він кладе. Але я його не бачу.
Та й він десь тут наче лягає, блядь. Щось я
Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective fire.
ніхера не пойму, блядь.
Одного наш звалив, добив десь. А, все, я бачу, де вони.
Та тут же ж коло мене теж, блін, я не пойму. Блядь.
Ultra One, we're seeing increased activity in the area.
І броні в нас ніфіга нема.
Stay sharp.
Дивись, мам. А, ще десь. Коротше, тут з двох сторін.
Copy that.
От там, де червона мітка справа.
Короче, я не пойму, де той тіпок дівся. Того, що звалили. Ай, блядь.
Да, щось, коротше, таке непонятне. Зараз мене доб'ють нафіг боти.
Та вилазь, диви. Що він ботів? Хто це ботів? Не, не розлічає їх чи що?
То... Та я... Там дерева, я не бачу те, що воно там.
Ні, та це розовий щось відмічає.
Угу. Так, да, я ж кажу, що я не бачу, що він означає.
Диви. Та ти зелений не йшов його, блядь. Я, блядь, бігаю, шукаю, він його, блядь. Капець. Диви. Де він нахер? Він на самому низу. Чи, блядь.
Він вже кудись побіг, я за ним біжу.
Короче, я вже вирубив. Там нема нічого.
Ну, а тут все залутано, нічого нема в рюкзаку.
Тебе е, штурмовка є взагалі, да?
Да, в мене офігенно.
Так, що там вже?
Опа, да, да, там троє. Четверо чи що?
Там з турельки хтось наче валить, чи з цієї.
Там цей, да, наче завдання виконують.
Помогти їм виконати. Де вони?
Я щось нікого не бачу. Я тільки ботів бачу.
Що, летимо туди?
Ага, погнали.
Е, Владик, да. А, подожди, Владик, подожди, це там Макс собирався.
Ultra One, enemy threat is moderate in the A O.
Там тільки що Макс заходив, то.
В тебе броньки нема, пластинок мені?
Да, я тут. Чекаю.
Да, да, да. Владик, сейчас пока не, сейчас мы пока втрьох. Так, на пластин, подожди, де так на все.
Одну, одну мені одну.
Та можна спробувати законектитись.
Знову я за.
Не, та це буде довга пісня.
Ну да, в п'ятницю значить.
Це. Як світло у нас це рідко буває, то це розкіш.
Це точно.
Цей.
Ну, мені нещодавно включили. Розраховую хоча б на дві годинки.
А якщо Владик хтось з цього вийде, то я не, не знаю, але ж як ти будеш. Чи напишу тобі, якщо це.
Тут залутано, коротше, трошки.
Так, ну тут десь по комусь лупили. В яку сторону, блядь, бігти?
Та взагалі, да, не розумію.
Так. Я думаю, до магазина, в ту сторону до магазина побігти.
Так, я наверх пошукаю цей саморез. Давай саморез. У тебе є хтось?
Хто хто?
Саморез є?
Один тільки.
Добре. У мене вже два.
Ні, ну щось таке гарне, що тоді стріляло, блін.
Ну да.
Наче з цієї. Е, як ЛТВшки, то та турелька на ній.
Угу.
Ага.
Ой-ой-ой.
Іди лут пластин.
Ти на магазі де? Десь у вас?
Пластин візьми.
Іду, йду. А, в мене дві є.
Та все, ще я його взяв.
Тут не влазять.
Хватає?
<laughs> Нема куди роздутися.
Так.
Ultra One, activity is increasing near your location. Stay alert.
Ну, бронік маленький.
Так, боти, боти. Ось боти туди біжать, так? На стадіон. Прям.
А, дай, йду до вас.
Прям. А ми біжимо в ту сторону.
Ну, поки нікого не бачу.
РЮКЗАК не надо?
Е, якщо валяється лишній, то можна.
Середній, середній.
Да, да, середній.
Ось йде.
А, дякую.
Все. <laughs> Каже, якщо валяється. Якщо не валяється, то, то, то не будеш брати, да? <laughs>
<laughs> Ну да.
Ну, логічно, лупа.
<laughs>
<laughs> Да?
Все порвало, блін.
Главное, уникнути ці слова, га?
Да-да.
<laughs> І все, більше нічого не надо.
Так, що тут є? Ніфіга нема.
Так, короче, надо машину, наверное, брать.
Чоловіче, ти можеш не співати так голосно? Він футбол дивиться просто.
Там ціла драма на кухні.
А, в тебе?
Ну да, чоловік футбол дивиться.
А.
Так а що ви хочете такий матч?
То наші ж вже ж вилетіли, да?
Нашим дуже не пощастило.
А хто?
Наші вилетіли, при тому, що у них було стільки ж очків, скільки і у інших.
Що вилетів? А, та я ж не дивлюсь, Тосік, я не в курсах.
Ні, та я теж не дивлюся, просто. Що це?
Я даже цей не знаю взагалі. О!
Е... Ага, воно може бути.
Та це боти, мабуть.
Да, може бути бути.
То боти вон.
Наші вилетіли. Це просто нечайно в новостях побачив.
Я не поняла.
Бо я теж так не сильно.
Каже, а ти за кого будеш на чемпіонаті голосувати і вболівати? За наших.
За кого?
Та то зрозуміло, а після того, як наші вилетять, за кого?
Нікого не бачу.
А за всю Альмазру.
Та. Ні, то це я ж кажу жарт.
А я не. <laughs> Та ні.
Каже, коли наші вилетять, за кого будеш?
Я.
Бляха, потеря пакетів опять.
Що всім самореси треба. Двоє ваших тіммейтів бігають, просять самореси.
Семеро. То вони просять, то вони роздають, чи ні, чи просять?
А, не зрозуміло.
А, там лежить, наверно, все лежить. А цей, наверно, просить.
<laughs>
Короче, ніхто не знає, що хоче. Чи може лишнє є.
Тільки мапу спамлять.
Ну.
Це ж мене це як оце воно засвічує все. Трошки
Ultra One, you've got hostile reinforcements
О,
від...
Трошки
incoming.
снайперка.
бентежить, да?
відволікає, да.
Ultra One, enemy threat is moderate near your location.
О, а ну. Все, куди він нас завезе, а ну? На евакуацію?
<laughs>
Щось собі.
Щось дежавю в мене.
Там же тип
Пройшла катці теж туди їхав. А ні, звернув.
Де я в натурі? А, чи він хоче вишку включити?
Кого там возять?
Actual Ultra One, U A V is in orbit over your location.
Ні.
Ні, нікого не бачу.
Оля.
Евака улетіла. Тільки що.
Сміття. Де?
Евака тільки що улетіла. По, по мапі я бачу. Хтось евакнувся.
А щось я безсовісний. Так. Що, будемо, чи вони далі лутатися?
Та вони лутаться доїхали.
Це давай надо трошки щось. Давай розовий сідай. Зелений давай. Ще надо було сто доларів забрати ж на землі.
А ну, чекай.
Та воно не пойме, що.
Контракт шукаю. Ого.
То, що, заручників нема?
Далеченько.
Так от, близько заручники є.
Та ні, наші не заручні, ми хочемо ж людей знайти. Це там далеко ти кажеш, да? Ну
Ну ти що,
Зараз
щас по,
кілометр.
мітку поставлю.
по, по дорозі щас.
А хто це на магазі мітку поставив? Ні, це не я.
Бляха, там і турелька стоїть, я не знаю. Ось аж на
На, вони на еваку, вони еваку відмітили.
А. А, ось коло, коло еваку машина.
біля музею чи що.
А ну поїхали, щось побачимо, може.
А, поняла.
Може, встигнемо. Ага, сіли, сіли.
Угу.
Це так. А, в машину сіли.
Вони десь сюди будуть їх. А.
На івак. Да, да, бігають. Раз, два. І там хтось з- завалило, коротше. Там заваруха конкретно.
Тоді, може, правіше візьміть.
Знички. А вони ось.
Ну да, згори.
Йоп твою мать, зарджелки.
Squad mate is down. You are taking
يا سلام.
Ще не всі.
Хорош. І ще один мінімум бігає.
А, то бот.
Ага.
Всі живі.
Так. Іди, Люд, Люд, іди вдівайся.
Забрали.
О.
Там люди.
Ще?
Хорош лутатись.
Да, там є, за контейнером десь.
А, то наше.
Забрали вашого тільки що.
Ага.
Бляха, в мене патронів нема.
Кинь патрони.
Кидай, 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 Люд.
Я його не бачу. Ладно, ой, блядь, ось.
Так вдягни рюкзак. Тебе ж не вдягнутий рюкзак.
Ultra One, you've got hostile reinforcements
Так.
Місця більше.
incoming.
Взагалі не бачу.
На.
Ну воно десь є.
Ці лежать, ще не всі.
Двоє лежать, третього немає.
Угу. Десь є один в
А, чи троє лежать?
Слухай.
контейнерах.
На, на, цього.
Дякую.
Так там ще. А, це вашого рюкзака.
І бебки нема, да?
Є бебка.
А, у мене є дві, що ти мать.
Стоп, стоп, стоп.
Ух ти!
Він побіг. Блін, якщо це мене не заглючило. Десь відбіг далеченько біля швидкої, наче щось бачила, але це може бути бот.
Звук включила?
Бо в мене такий тепловізор не
Та перевірте.
Так.
дуже гарний.
Підніми бабки. Чого вони там лежать?
Ось, о, о, о.
Да, отам я його і бачила. Отам я його і бачила. Думала, що мені здалося.
Все. Це він
Короче,
Та йди в
тікає так.
це наші.
сраку.
Так.
І жилет ось є.
Де воно? Не. Ага.
І рюкзак.
Ззаді. У вас ззаді тип.
В тебе є великий рюкзак?
З... А, ні, здалось бот.
О, бебка.
Track your weapon recovery.
Так, броніки, що тут ще вон?
Бебка, он дала бебку.
О, well.
Он він на магазі.
Блін, R G L надо, чи вже забрали?
Забрали.
Ні.
Ultra One, actual.
На-
Так.
High winds are increasing
Він там на магазі був.
Е, машини немає тут у нас?
Немає, немає.
Біжимо, біжимо, біжимо.
Та хто, бляха?
Боти, боти.
Got a buy station here.
О, намагаються, да, флешка.
Він плити, мабуть, купляв.
Угу.
Оце наче тільки що під'їхав, ні?
А я не бачила.
Ось мені тільки що показалось.
Від ботів відбувалося, наче.
Блять, це ми поки добіжимо.
Угу.
Але може і вбив.
Він якщо. Бо я думаю, що буде, знаєш, в цей, в кощей бігти.
Ні, він далі біжить. А в кого? А.
Да, на... да, бачу, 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 бачу.
Так, лют, лют, а ну, стій, де ти? На, на, саморез.
О, дякую.
О, давайте бігу, бігу.
Е, Тосік, т- ладно, потім, у мене рюкзак великий є для тебе.
Да, що? У мене теж. А, в мене немає, де.
Ні, в тебе середній.
<laughs>
Він евак визвав. Евак визвав.
Ні, ні.
Коротше,
Попереду.
Ні, він не визвав.
да, засв... засвітився евак.
А, він купив його, блядь.
Да, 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 да.
Він купив.
Він же ж на магаз. Та йди ти нахер.
Так і треба бігти, бляха.
Да, біжу, біжу, біжу. Перезаряджені всі. О, блін, якщо це, якщо встигнемо його завалити, я встигну на евак, бо в мене зараз вимкнуть.
А, вже без п'яти, да.
І тобі рюкзака. Да, і рюкзак тобі дам. Де? Ось.
Та він вже. А, це бот. Ні, ось він.
Де?
Бля, що це таке? Я скільки стрельнув і ніхера.
А там текстурка.
Давай.
А
Добийте, добийте, добийте.
Біжимо, біжимо, біжимо.
опа, він. А, не нокнутий, все нормально.
Добили.
Чудово.
Що, біжимо на евак?
Ой, бляха, да, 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 да.
Так, рюкзак я тобі де- в цьому дам. А, в тебе вже є.
Я, я, я вже, я вже взяв цього.
І дробаш у нього.
Блін, ну класна катка.
Головне, щоб ще зараз боти не завалили на нас.
Класна
Та вже все.
Оця.
катка, Тосік, реально.
О, я R G L-ку достав собі.
Офігеть.
О.
Тосік, я, коротше, цей, з гри поки не виходжу, ну там Discord за умов, вдруг не виключать.
Ага.
Бува таке.
Я понял. Да-да-да.
Да, так що.
Короче, ти ще в, в паті будеш, да?
Дякую, блін. Да, я ще це, я ще в строю.
Я понял.
Офігенна катка була, мені сподобалась.
<laughs>
<laughs>
Буде перший відос з тобою.
Не кажи.
Ні, вже один є.
А то прошлый раз. А, да, я- а там такий в нас був цей позорний щось.
Один є вже. Там, там, там. Ні-ні-ні, ні, там, де ти перший раз зайшла в Discord.
А, так я, по- я пам'ятаю, ж кажу, там нас там вбивало, як кроликів, блін, на охоті.
Ні-ні, ти не поняла. Ми не гуляли, ти ми з хлопцями гуляли, поняла?
А, коли я б самий перший раз в Дискорді?
А ти перший раз, да, в Discord зайшла.
Да.
Так, а що в тебе скільки людей? О, в мене один тільки.
Тільки я чи що?
Е, скільки людей ти?
Кілів скільки.
А, блін, а я вийшла.
А, ти вже вийшла?
І в мене, да, я наче одного тільки завалила.